Ну, ми шахеди час від часу чуємо, як вони літають, але зазвичай вони прилітали, просто звук віддалявся і все. А цього разу я почула, що він так рівно наближається, просто наближається, без ніяких інших звуків. Він просто рівно наближається до будинку. І я ще подумала, тако подивилася і думаю, може, це не шахед, тому що я ніколи не чула такий звук, бо він був дуже близько від мене. Я раніше не чула на такій відстані шахеда. І в цей момент уже був вибух і все.
Чи знала ви подружжя, яке загинуло?
Я ні, мій чоловік з ними спілкувався трішки, ну як просто, як сусіди. Я хочу сказати, що вони були привітні й добрі. Ми колись мили вікна і їм намочили, а він такий запитує, а що там таке, що трапилося? Ми, ой, вибачте, це ми тут вас трішки налили. І вони, да, без проблем. Тобто люди, видно, були щирі, відкриті, добрі, розумієте? Нас молоді, да.
Молоді?
Перше за все, це те, що ми живі, тому що у нас загинула родина, і це дуже болісно втрачати людей. А те, що ми живі, ну, помаленьку якось воно буде. Ну, у нас дитина наша у бабусі. Я дуже радію, що він цей жах не був тут, не пережив.
Просто я пока я не найду вот эту вот квартиру к вечеру или когда мы там ее найдем.